Привіт! Стоп! Не виключай цей відос. В цьому відео я дійсно тобі покажу, як ніхто інший, як з п'яти тисяч гривень я буду розганяти свій депозит. Це буде велика історія. Я не можу чіпати свої кошти, я не можу більше докидувати кошти. Сьогодні я вивів п'ять з половиною мільйонів гривень та залишив собі лише п'ять тисяч. Це в нас трошки більше, ніж сто баксів, десь там сто тридцять доларів. Та в цьому відео буду повністю розганяти цей депозит. Це буде десь десять, п'ятнадцять, двадцять відео. Скільки мені знадобиться, стільки я і буду працювати. Так як моя ціль мінімум, це там півтори-дві тисячі доларів, і потім буду їх знову виводити. То що, в цьому відео покажу вам свою саму топову стратегію. Але ж також, друзі, обов'язково переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал, так як в YouTube я багато чого показувати не можу. Як мінімум, ось ця наша стратегія. Ну і в цілому купа іншої інформації. Ось цього поставив вивід п'яти і п'яти мільйонів гривень, які мені, до речі, вже прийшли. То що, чекаю вас всіх тут. А, тут купа стратегій, купа інформації, купа торгівлі та купа-купа взагалі всього. А наразі є лише п'ять тисяч та велике бажання щось змінити. Тож хай це буде для вас якоюсь мотивацією. А зараз переходимо до нашого комп'ютеру. Бам! І так, перейшли вже до комп'ютеру. Маю п'ять тисяч гривень, як я і сказав. І тепер буду заходити в суму не на двісті п'ятдесят доларів, або там не на двісті п'ятдесят тисяч гривень, а буду заходити на двісті п'ятдесят гривень, так як ось наразі в мене є п'ять ка і більше я не можу сюди докидувати ніякі гроші. Тож потрібно максимально а, грамотно розпоряджатися цими грошами. Наразі в нас є топова стратегія, яка, ну, сайт, який дає мені сигнали, друзі, працюю по цьому сайту, TradingView він називається, але ж наразі вже ніч і він в нас зачинений. Тобто зачинений не сайт, зачинені наші валютні пари, ось ці, без підпису O T C, тож я не можу на них торгувати, в нас залишається лише O T C, та й буду на них торгувати, тож потрібно розганяти свій балансик. Працюю по нашому індикатору Parabolic S A R, давайте зроблю скріншот, швидесенько поясню, як я планую розганяти наш депчик, наш депозитик. Давайте беру всю таку стрілку, її вам все покажу. Коротше, буду заходити в угоду, це наша власна розробітка з першого по третій наш квадратик. Якщо наш квадратик знизу нашого, ось давайте буду ось, ось отак краще обводити. Якщо ось бачимо перші наші три квадратики, якщо наші три квадратики знизу нашої угоди, знизу нашого графіку, то ми заходимо до гори там на дві-три хвилинки. Якщо наші ось ці квадратики з верху нашого графіку, з першого по третій, заходимо донизу. Типу, ви самі можете навіть на цьому скріншоті бачити, як воно в нас все відпрацьовує. відпрацьовує. Квадратики догори, заходимо вгору, квадратики донизу, ну і ось отак в нас рухається прогнозовано графік. І наразі чекаємо з вами, поки тут з'явиться умовно один наш квадратик, це у нас створення сигналу, другий квадратик підтвердження, і вже можна заходити донизу. І надалі буде з'являтися третій, там четвертий, п'ятий, і графік ще там далі, далі вниз, вниз, вниз буде в нас йти. А, тож в цілому все пояснив, тепер мені потрібно знайти а, нашу валютну пару, де в нас там буде один з першого по третій квадрат.
І все, буду заходити на дві хвилинки на двісті п'ятдесят гривнів. Ну, бачимо ось таку ситуацію, два квадратики, але ж, чесно кажучи, бачимо, що тут дуже сильна якась бичка, і вже з'явився наш третій сигнал, ймовірно, в нас відкат, тож я сюди ризикувати не буду. Тож давайте переходимо далі, просто ось, ось отак буду ходити по нашим валютним парам та шукати гарненький моментик для входу. І так, секундочку. Ну, ось бачимо три наші квадратики, сюди можна зайти короткостроково на одну хвилинку на двісті п'ятдесят гривень, так як на дві хвилини то буде, мабуть, занадто сильно багато для цієї угоди, так як бачимо, що у нас дуже сильна волатильність тут. І пішов у нас прогнозований невеличкий відкат, трошки я поторопився заходити в цю угоду, але ж все одно ведміжий тренд в нас наблюдається, мені цього достатньо, щоб там зайти. Ой, ой-ой-ой, випадково додав фібу, а, і мені цього достатньо, щоб зайти в нашу угоду на підвищення. Тож давайте наразі будемо з вами дивитися на відпрацювання. Залишається двадцять п'ять секунд до кінця нашої угоди. Поки що йдемо потрошки-потрошки вниз, але ж мені достатньо того, що там наш Parabolic S A R, наш індикатор, до речі, називається Parabolic S A R, по його налаштуванню ось робіть скріншоти, бам-бам, ось отак його налаштовуємо. І бачимо, що в нас з'являється четвертий квадратик, але ж наша угода вже пішла донизу. В такому випадку я беру п'ятсот гривень і заходжу ще один раз. Типу, якщо одна угода в нас заходить в мінус, ми по мані менеджменту перекриваємося ще один раз. Але ж наскільки я бачу, що все ж таки ведміжий ринок в нас, мабуть, буде трошки сильнішим, аніж я думав. І можливо, та й таке, що і ця угода зачиниться в нас в мінус, але ж я на це там дуже сильно не розраховую, я все ж таки думаю, що все в нас буде гарно, так як, ну, не просто так цей індикатор каже, що ми будемо йти до гори. І дійсно ми вже починаємо відростати до гори, так як нам і сказав наш індикатор. Тобто на п'ятисекундному нашому таймфреймі бачимо взагалі ідеальний памп, з якого я зроблю плюс чотириста шістдесят гривень. Тобто я втратив двісті п'ятдесят, от отримую плюс чотириста шістдесят. Ну, математика проста, думаю, ви розумієте все самі, як працює наша стратегія. І тим часом так, все ж таки так ідеально. Ось що цим мені подобається цей індикатор. Звісно, що там ті п'ятсот гривень мені, що там туди-сюди, <laughs> вони, ну, мене там авто коштує заправити, мій гелік там шість-сім тисяч. Але ж все одно маємо ідеальний плюсик, друзі, і я в прибутку на двісті десять гривень. Звісно, що це там не така велика сума, але ж все одно, як на мене, непогано. Як на мене, непогано, давайте, мабуть, а, ну, ще одну угоду відчиняти. Так, скільки в нас взагалі відео йде? Відео в нас йде п'ять хвилинок. А, ну, не знаю, давайте відчинимо ще одну угоду на одну хвилинку на сто гривень. Давайте ось на сто гривень відчинимо ще одну нашу угоду. Одна хвилина, бачимо, ідеально донизу заходимо, бачимо наш перший квадратик і надалі, як я вам і казав, будемо з вами бачити, що в нас формується ось тут ось така історія, наш ось вже з'явився другий квадратик, надалі буде третій, четвертий, і графік так пум-пум-пум-пум, донизу, донизу, донизу.
І тим часом бачимо, що у нас а, поки не туди, не сюди, як ми можемо бачити, але ж попереду у нас ще тридцять п'ять секунд до кінця нашої угоди. Тож давайте будемо дивитися. О, бам, дочекалися, ідеально, друзі. Ще плюс дев'яносто дві гривні, я не знаю, навіть кава, кава коштує, мабуть, трошки дорожче, там, де я п'ю каву, але ж все одно це гроші і це дійсно непогано. Умовно, якщо рахувати ось отак математично, зайшов на сто гривень, заробив дев'яносто два відсотки, тобто дев'яносто дві гривні. Якщо б я зайшов би на сто тисяч, заробив би дев'яносто дві тисячі. Тож, ну, в цілому я задоволений, там гріх жал-, жал-, жалуватися на ось таку стратегію, але ж п'ять секунд до кінця знову таки а, трошки ми підросли догори. В такому випадку знову сума ікс два, бам, на двісті гривень донизу. І ось по такої, по такій формулі, ось по такій схемі я і торгую. Типу, ну нічого важкого тут немає, просто бачимо ось такий сигнал, заходимо і заробляємо гроші. Якщо там одна угода зачинилася у нас мінус, то а, просто помножимо суму на два, як я роблю, і заходимо ще один раз. А, з цієї угоди плюс сто вісімдесят чотири гривні я зароблю, сто повертаємо нуль, вісімдесят чотири в плюсик. Тож, якось так, давайте дивитися. І так, в нас залишається двадцять секунд до кінця нашої угоди. А, давайте відразу підготуємо наше колінко на чотириста гривень, але ж ну, я не думаю, що воно знадобиться, так як ми а, в цілому йдемо так, як за нашим аналізом, але ж ми бачимо, що наразі в нас ніч, а, пів першої ночі, і ринок може вичудити в нас взагалі все, що завгодно. Але ж поки що йдемо за аналізом, і нас, наша угода фіксується, повертає мені плюс сто гривень, і плюс вісімдесят чотири гривні я виходжу в прибуток. І того загалом за п'ятихвилинну торгову сесію я маю прибуток в двісті дев'яносто чотири гривні, гривні, це в нас майже там десять баксів. Тобто плюс триста гривень маю. І в цілому не, непогано, ну, я думаю, що кожен згоден зі мною. Тож ще, друзі, переходьте в мій телеграм-канал, ну, буде реально дуже приємно, буду радий кожного тут бачити. То що, посилання буде в закріпленому коментарі, там мене більше, там ми більше спілкуємось. Дивіться наступне відео, будемо надалі розганяти депозит.